Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля.
Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожний цінує. В моїй Україні найкращі сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відверто дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують, надають допомогу. І молодь моя не п'є й не курить, займатися спортом, співати, як любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Незламна я.